Добрий день, малята! Зовсім скоро в нас гарне свято, День матері.
Це свято для всіх-всіх матусь на світі. Є на світі мам багато. Як їх розрізняти? Мами в сукнях і в халатах, у штанах і пальтах. А моя найкраща мама, найдобріша в світі. Завжди щирими словами кажуть правду діти.
А ось послухайте віршик про мамині руки. Заворожено дивлюся, як пече пиріг матуся. Руки мами все уміють, забавляють і жаліють. Ще й малюють у альбомі роботів, принцес і гномів. Я нічого не лякаюсь, бо за руку я тримаюсь. Для кожного мама найкраща, найулюбленіша, найрідніша, найгарніша людина на світі.
Не забувайте мамі говорити гарні слова. Матуся, рідненька, лагідна, гарна, найкраща.
Щодня мама дбає про вас, турбується, допомагає у всьому. В неї безліч справ. Потрібно все встигнути.
А скажіть, що ваша матуся ще робить? Вона готує, прибирає оселю, миє посуд, займається пранням, ходить за покупками і ще дуже-дуже багато у неї справ. Я сподіваюся, що ви їй допомагаєте. Можна підмести, помити посуд матусі, полити квіти.
Але знайте, дітки, що ви для мами найголовніше, найважливіше, бо вони вас дуже люблять. І саме сьогодні ми хочемо, щоб ви теж сказали, як ви любите своїх матусь.